Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад пасьянсу для знаку зодіака Тiлець на період з 9 по 16 липня. Загадуйте бажання або ваше важливе запитання, яке має вирішитися саме в цей період. І пасьянс нам обов'язково відповість, що головне для вас на цей тиждень. Дивимося уважно, які картки у вас співпали. Ось це кохання і сімейне, і небесне покровительство. Також у вас є стабільність, це якір. Ось якір, це стабільність. І начебто більше нічого. Тобто тиждень у вас розпочинається зі стабільного кохання і небесного покровительства. Це дуже добре. Прямуємо далі для того, щоб подивитися, як далі стаються ваші справи. Другий розклад для тельців. На період з 9 по 17 липня.
Дивимося уважно. Ось у вас терези. Вони кажуть про те, що вам треба зберігати спокій і не нервуватися при різних обставинах, які у вас складуться. Сонечко. Це такий знак, котрий каже, що не дивлячись ні на що, все закінчиться добре і все добре складеться. Ваші обставини, які вас хвилюють. Ось у вас ще є покровительство. Це якась така людина важлива, може, ви її не знаєте, але вона вам допоможе в чомусь. Начебто більше, друзі, нічого я не бачу. Якщо ми щось пропустимо, то обов'язково повернемося до цього в коментарях і розшифруємо. А ми прямуємо далі на третій розклад для тельців. Не обов'язково це буде програватися в першу, другу та третю частину тижня. Всі ці події, вони можуть бути на одному тижні, але з послідовністю, яка складеться саме у вас. Головне, яка це подія і як вона відбувається. Позитивна або не дуже. Це важливо і саме це нам показує пасьянс. І хто нам може допомогти в цій справі? Дивимося, друзі, співпадіння. Державна установа. І якась така справа, котра у вас там буде, вона буде успішна, бо сонечко у вас не тільки розпочинало, але й ось завершує. Знову таки якір – це стабільність. Або може бути невеличка затримка, але загалом це стабільність, бо вона падає разом з сонцем. Стабільно гарно. А ось це луна. Коли вони випадають разом з сонцем, луна – це планета жіночої енергетики, а сонце – чоловічої. І тут між ними стабільність. Така гарна Така гарна картинка співпала. Воно вам каже, що ось ці стосунки між жінкою і чоловіком можуть бути стабільні. Гарні, стабільні, надійні саме в цей період. І тут ще випадає кіт. Кіт – це лагідні, добрі стосунки в родині. І ось добре здоров'я, ось ялинка. Дуже таке гарне, друзі, пояснення далі нам карти Таро. А зараз ми спитаємо у карт Таро Ленорман, що саме вони порадять і що треба застерегтися. Застереження і порада. Друзі, застереження, карта кільце. Зазвичай це каблучка означає якийсь договір або, може, шлюб, отримання шлюба. Але тут воно у вас застереження. Тобто не поспішайте, якщо ви хочете прийняти якесь рішення. Зазвичай телець обдумує все добре, планує, але чомусь тут кажуть, щоб ви не поспішали, щоб вас не підманули почуття. Краще не поспішати. А порада – це карта зірки. Це щось таке неймовірне, можливо, трохи відійти від роботи і звернути увагу на романтичне почуття або в родині романтичне почуття. Ми це проглядали по всім трьом розкладам пасьянса. Це важливо для кожної сім'ї або для кожної людини, але вам це карти радять саме на цей тиждень. Дякую, друзі, за перегляд, дякую за лайки, підписки. Рекомендуйте своїм друзям мої розклади. Іноді, а доволі таки часто, люди знаходять якісь важливі відповіді, котрі даю не я, а Всесвіт через наші карти Таро. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. На все добре!